Ну і докладніше про врожай в Україні розпитаємо зараз наживо виконувача обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький на зв'язку зі студією ТСН. Дякую вам, що долучились до ефіру.
Вітаю.
Отже, я почну з того, що зараз відчуває кожен українець, неймовірної спеки. Як все ж вона впливає на якість майбутнього врожаю, які через неї прогнози, вона на користь чи навпаки приносить збитки?
Є два основних типи культур. Ранні, які зараз збираються. Тобто тут іде мова перш за все про пшеницю, ячмінь, але також овес, горох, жито, ріпак. По цих культурах є також певний ефект від спеки, але він не є критичним. І з точки зору збору навіть є сприятливі умови. Тому якраз зараз ці культури активно збираються. Станом на сьогодні середня врожайність по цих ранніх зернових культурах становить 37 центнерів з гектара. Вона ще буде рости, тому що, перш за все, збирають південні та центральні регіони. До прикладу, в Одеській, Миколаївській, Кіровоградській, Дніпропетровській областях вже намолотили понад 1 мільйон тонн в кожному з цих регіонів. Далі будуть долучатися до збору західні регіони та північні. Там врожайність буде вища. Станом на сьогодні середня врожайність ранніх культур прогнозується, що зафіксується на рівні приблизно 45-48 центнерів з одного гектару. Дійсно, якщо ми подивимось на пізні культури, а це перш за все кукуруза та соняшник, також соя, тут може бути негативний ефект від цієї спеки, тому що якраз зараз є пік цвітіння, запилення відповідних культур росту, то все залежатиме від того, яка буде погода наступні тижні. Але вже станом на сьогодні існуюча спека дійсно не дозволить зібрати рекордні показники по кукурузі та соняшнику.
А давайте спробуємо ось ці центнери, гектари перевести в такі зрозуміліші категорії. Зараз якраз збір ранніх на екваторі, виходячи з врожайності на тепер того, що скаржилися раніше фермери там на морозну весну, тепер спека. Наскільки все це може вплинути на ціни на продовольство, ось найсуттєвіше, на внутрішньому ринку? Простіше кажучи, чи готуватись до здорожчання? Якщо так, то чого саме, яких саме культур?
По ранній зерновій групі очікується виробництво 27 мільйонів тонн. Щоб ми для себе зрозуміли, споживання цієї групи всередині країни десь 6, 8, 9 мільйонів тонн. Тобто втричі більше, ніж внутрішнє споживання. Тому дефіциту не буде. І зараз в час збору врожаю є досить багато продукції і не передбачається якихось різких цінових коливань. Але разом з тим ситуація може змінитися осінню і в наступні місяці.
Після того, як завершиться збір, і буде очевидний прогноз по інших культурах. Тому станом на сьогодні зміна цін прогнозується більш на рівні інфляції чи девальвації, тому що це експортоорієнтовані культури, вони прив'язані також до курсу гривні. А яка буде ситуація кінцева уже з вересня, ну тут зможемо зробити прогноз в другій половині серпня. Тому на сьогодні якісь різких змін цін на підставі цього збору не передбачається.
Дякую вам. На цьому і резюмуємо. Тарас Висоцький, виконувач обов'язків міністра аграрної політики і продовольства України, на зв'язку зі студією ТСН, зокрема про вплив спеки на врожай в Україні і про перспективи цього таки українського врожаю.